Повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Священники хай би погуляли на площі.
І духові Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу цю, уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах разом із світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, кажучи: а як і нам, і вам не стане? Підіть краще до продавців та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися.
Пізніше прийшли інші діви й говорять: Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь: Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святом.
Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас.